Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+CRM розглянемо поняття «знижка по договору». В договорі забудовника є поле «знижка». Знижка – це різниця між ціною за прайсом і ціною продажі. CRM-система G+CRM надає можливість в договорі реєструвати, фіксувати суму знижок, які були видані по одному договору або по декількох договорах. Для цього при заведенні договору достатньо вказати ціну продажі, оскільки ціна за прайсом автоматично підтягується з шахматки. Отже, бачимо, що в даному договорі в нас є вартість за прайсом, яка складає 120 тисяч доларів. Це демонстраційний договір для того, щоб показати, як працює принцип знижки. І в нас бачимо, що знижка складає 10 тисяч доларів. Проте в умовах договору сума складає 110 тисяч доларів. Таким чином, ми бачимо, що знижка була 10 тисяч доларів. Давайте відкриємо редагування даного договору. І в редагуванні угоди ми бачимо, що вартість по прайсу складає 120, вартість за договором 110, а сума знижки 10. Таким чином, галузева CRM-система G+CRM має перевагу автоматична калькуляція сума знижки. Тобто, якщо ми змінимо зараз умови, наприклад, вартість за договором буде рівна вартості продажу. Таким чином, сума знижки автоматично калькулюється як 0. Або змінимо в меншу сторону, наприклад, вартість за договором складатиме 100 тисяч, і ми бачимо, що сума знижки складає 20 тисяч. Автоматична калькуляція поля суми знижки надає можливість зменшити імовірність помилки людської на введення даних, оскільки ці дані калькулюються автоматично, а вартість по прайсу підтягується з шахматки. Єдине поле, яке потрібно ввести менеджеру, це поле вартість за договором. Які переваги надає автоматизоване зберігання сум знижок по контракту? По-перше, в кожному контракту забудовник розуміє, яка знижка була саме по цьому контракту. По-друге, автоматизованим способом забудовник має звіт по сумі знижок, виданих за період часу. Це відео буде наступним, ми його продемонструємо в наступному випуску. По-третє, ви розумієте в зрізах між менеджерами, хто з менеджерів продає зі знижками і на яку суму, а хто по повній ціні прайсу. Також в моніторингу платежів зручно відслідковувати суму наданих знижок. Зараз рекомендую переглянути відео «Галузевий звіт. Сума знижок по договорах видана забудовником».